Доброго дня, шановні слухачі курсів! Представляємо для вас інструкцію, як пройти випускні тести з кожного предмету, за яким проходила підготовка до НМТ 2023 року, для отримання додаткових балів до 10 максимум при вступі до Українського державного університету залізничного транспорту. Для того, щоб пройти випускне тестування, вам треба зайти на сайт університету. В структурі сайту «Освіта. Портал дистанційного навчання», увійти до порталу дистанційного навчання, ввівши логін та пароль, котрі вже у вас є. Якщо немає, то, будь ласка, зверніться до нашого модератора. В другому віконці ввести посилання на тест, перейти за цим посиланням та авторизуватися, якщо ви не авторизувалися на підготовчих курсах нашого університету, та почати своє тестування.
Звертаю вашу увагу, що випускне тестування доступне з вівторка 9 травня 10 години ранку по п'ятницю 12 травня 18 години вечора.
Тож, не зволікайте з тестуванням, запрошуємо вас на навчання до Українського державного університету залізничного транспорту. Обирайте нас за першим пріоритетом. Гарного дня!